Говорити детальніше про те, що відбувається на українських фронтах, готові долучити наступного гостя Іван Киричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Іване, спробуємо проаналізувати із вами дещо ситуацію на українських фронтах. Певна річ, у Харківській області сам наступ, він дещо сповільнився, тому що в першу чергу це такий природний рубіж, річка Оскол чи Оскіл, як правильно, теж так, яка заважає просуватися далі. І після такого феноменального прориву все-таки ж потрібно якось і відновити свої сили. Однак питання полягає в наступному. Російські пропагандисти, вони казали, що ось ми відвоюємо цю землю дуже легко і тому подібне. Чи є у них на це ресурс та бодай якісь шанси?
Ні ресурсів, ні шансу немає. Ну, знаєте, ну, а на те вони пропагандисти, щоб обіцяти своєму народові, що ми, мовляв, ну, тобто росіяни відіграються за свою поразку. Тому що в чому насправді феноменальність цього феноменальність результативності наступу Збройних сил України на Харківщині? Тому що, мабуть, вперше за весь час війни у росіян трапився обвал саме командної вертикалі. В першу чергу. Тому що якщо там пригадаємо події, там бої на Київщині, бої на Чернігівщині, на Сумщині, росіяни спочатку на всіх рівнях зіткнулися з тим, що вони не можуть досягнути цілей своєї кампанії, тобто взяти Суми, Чернігів, завоювати в Київ. В них почався певний, таким там, називаємо так, моральний розлад, і відповідно на цьому тлі вони виявилися, так би мовити, готовими до акту доброї волі. Ну, тобто тікати геть і заодно отримувати на горіхи від Збройних сил України. В даному випадку виходить, що першими обвалила саме командна вертикаль російської армії. На що, власне, кажуть, що ця вся номенклатура дороговартість тих трофеїв, тому що то там перераховували комплекси контрбатарейної боротьби, наприклад, або комплекси РЕБ, але ж тут варто вказати, що, мабуть, росіяни вперше настільки багато кидали командно-штабних машин. Тобто машини для управління військами. Ну, здавалось би, ну раз машина, ну, КШМ на шасі бронетранспортера, можна її використати для втечі, але ні, виходить, росіяни настільки панічно кидали, що навіть панічно тікали, що навіть кидали свої КШМ, і ці машини брали як трофей наші Збройні сили. Відповідно, без командної вертикалі, там офіцерської на всіх рівнях, росіяни там не здатні зараз провести перегрупування своїх військ, відповідно, відвоювати все назад. Ну, а хай кремлівські пропагандисти просто відпрацьовують свої гроші і там щось розповідають.
Так, справді, пане Іване, але деякі зміни все-таки є, зокрема на ресурсі Deep State Map. Сьогодні ми дивилися, дещо змінилася ситуація під Лиманом. Це Слов'янський напрямок, там звільнені два населені пункти, якщо я не помиляюсь. У випадку, якщо Лиман таки буде під контролем України, а він буде, просто це питання часу, певна річ, які перспективи відкриваються перед ЗСУ, тому що кажуть, де Лиман, там і Сєвєродонецьк недалеко.
Ну, знаєте, справді, може, я би, скажімо так, оцінив би розвиток ситуації наступним чином. От зараз є у росіян дві реперні точки, на яких у них, скажімо так, тримаються спроби стабілізації їхньої оборони. Це, власне, Лиман, про який ви вказали, ну і Сватово. Якщо хоча б на якісь одні з тих точок росіяни, то що називається російською, дрогнуть, ну, тобто побіжать, ну, вже ж в Сватовому є певні ознаки, ну і навіть відносно Лимана там якісь от російські істерики лунають, що вони не здатні утримати оборону. Так от, якщо вони там дрогнуть, то, судячи з усього, нас знову чекає повторення цієї цікавої тенденції, коли рашисти тікають швидше, ніж Збройні сили України встигають в принципі зайти в той чи інший населений пункт. Тому давайте запасимося терпінням. Я думаю, що, скажімо так, ситуація тут вирішиться протягом наступних 2-3 тижнів, можливо, навіть і раніше.
Пане Іване, і було припущення і думка від одного з військових експертів Олега Жданова, що на Донецькому напрямі, на жаль, найменші перспективи здійснення наступальних дій. Там лінія оборони, яка, звісно, будувалася протягом 8 років, і ми не зрушили з цієї лінії, і прорвати її буде дуже важко. Що, звісно, Донецьк – це величезна агломерація, і ось якщо його оточити та взяти в облогу, це буде добре, але для цього потрібно обходити Донецьк, адже він завеликий. Що ви думаєте з цього приводу, і чи дійсно так важко буде наступати саме на Донецькому напрямку?
Знаєте, для початку тут варто уточнити перспективу, про яку говорив пан Жданов. Це тобто, скажімо, коли Збройні сили України відвоюють усе, що було під нашим контролем станом на 23 лютого 2022 року, виходять на старі рубежі, і тоді вже перед нашими військами відкривається задача, як відвоювати назад Донецьк і Луганськ. Відповідно, ну, знаєте, поки там, скажімо, Маріуполь, Сєвєродонецьк, інші важливі міста ще не під нашим контролем, якось моделювати спробу відвоювати назад Донецьк якось завчасно. Але якщо робити кроки далі і уявляти, що гаразд, ЗСУ вийшли на рубежі 23 лютого і тепер стоїть задача відвоювання Донецька. З однієї сторони, справді, росіяни ті всі 8 років зі своєї сторони будували таку собі укріплену лінію оборони, ну, як стверджують у всякому випадку, що вона укріплена і доволі міцна, і Збройним силам України її буде доволі складно прорвати. І що, можливо, справді там доведеться застосовувати якісь от, ну, хитрі тактичні ходи, щоб обійти цю рашистську оборону. Але, знаєте, в історії є дуже багато прикладів, коли там якісь уявні укріплені лінії ворога, про які там вважали, що їх там доведеться брати місяцями, якщо не роками, вони виявлялись на повірку, ну, називаємо так, трухлявими. Тому що, з однієї сторони, є позитивний приклад лінії Маннергейма, яка стримала більшовиків під час війни проти Фінляндії, а є, наприклад, приклад там лінії Мажино, яка Франції ніяк не допомогла, скажімо так, відтягнути поразку під час Другої світової війни. Є лінія Зігфріда, умовно, да, от, яка там була напроти лінії Мажино німецька, яка, скажімо, Третьому рейху не допомогла ніяк затримати просування американських військ, ну, скажімо так, під кінець Другої світової війни. Є ще більш свіжіший приклад – війна за Карабах, так звана лінія Оганясаном, пардон, <laughs> вірменська якось складно дається. Ну, то ця лінія укріплень, яку мали азербайджанці в Нагірному Карабаху. Вважалося, що ж, мовляв, цю лінію буде доволі складно прорвати, для чого, власне, наприклад, Азербайджан там різними окольними путями купив навіть 12 крупнокаліберних самохідних гармат «Піон». Але виявилося, що на повірку ця лінія теж настільки, називаємо так, трухлява, що там навіть ці піони не знадобилися. Тому давайте заздалегідь не заряджатися песимізмом щодо того, наскільки нам складно буде відвоювати Донецьк.
Пане Іване, ну і зазначали також, що в плані оборони Луганськ є, так би мовити, дещо легшою ціллю для Збройних сил України, аби його звільнити. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, знаєте, я повторюсь тут, давайте все-таки не забігати на настільки далеку перспективу, як там відвоювання Луганська. Давайте запасемося, скажімо, терпінням і дочекаємось радісної миті повернення наших військ на позицію 23 лютого. Тому що, наскільки я розумію, скажімо так, справді, наше воєнно-політичне керівництво вже починає наперед заздалегідь планувати відвоювання всіх територій, які там не були під нашим контролем станом на 23 лютого 2022 року. Але, схоже, саме під цю перспективу наше воєнно-політичне керівництво і просить у Сполучених Штатів різні такі цікаві штуки, як то танки «Абрамс», нарешті випросити «Атакамси» та інші такі, знаєте, високоточні озброєння. Коли Збройні сили України будуть мати ці «Абрамси», «Атакамси», F-16 і тому подібне, це будуть наші війська отримають якісно кращий рівень, скажімо так, озброєності і спроможності. Відповідно, зараз намагатися моделювати, наскільки складно нашим перспективним ЗСУ буде складно чи легко відвоювати Луганськ, ну, вибачте, це трохи нагадує гадання на кофейній гущі, тому що, ну, розумієте, тут теж ми можемо з однієї сторони моделювати ситуацію, як наші Абрамси будуть виносити російські укріплення, а може виявити так, що там навіть не треба буде нікого виносити, тому що росіяни звідти течуть завчасно по причині чергового обвалу командної вертикалі.
Ну, справді, набагато краще, аби вони просто самі звідти втекли, тому що це мінімізує і наші втрати так само, а українська армія все-таки турбується про і свої сили, і про своїх співгромадян. Гаразд, пане Іване, давайте перейдемо до Запорізького напрямку. Там, як пропагандисти, вони просто в паніці, там заявляють про те, що величезна армія зосереджується України на тому напрямку і будуть вони йти в наступ, не беручи до уваги плани ЗСУ. Утім, пропагандисти, вони зазначають саме місто Мелітополь. Чому воно є таким тактично важливим саме на ось південних рубежах?
Ну, вважайте, Мелітополь – це єдиний залізничний вузол на території тимчасово окупованих територіях України, який залишився у руках росіян і який вони ще можуть використовувати для залізничного там логістики, постачання своїх військ. Тобто, як там із Криму возити, там, скажімо, танки та снаряди, назад вести на ремонт пошкоджену бойову техніку. Якщо вони в Мелітополь втратять, відповідно, в них, знаєте, І там обвалюється залізнична перспектива, ну, залізнична логістика, і, відповідно, вони навіть на тому березі Дніпра, в тому районі опиняться в транспортній ізоляції. Тому, ну, з однієї сторони, ми можемо сказати вслух таку ритуальну фразу, що ж, напевно, росіяни будуть обороняти Мелітополь там до останнього бійця, до останньої краплі крові. Але, зізнаюся об'єктивно, особисто я очікував, що росіяни будуть вести теж за Куп'янськ важкі кровопролитні бої, і просування наших військ на тому напрямку буде справою не швидкою, тим більше росіяни там хвалили, що вони навіть бронепоїзди собі склали, два бронепоїзди, щоб обороняти там залізницю. Ну от питання, ну і де воно? Виходить, що Куп'янськ настільки велику залізничну агломерацію, бо там же і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий, ЗСУ змогли взяти за свій контроль приблизно за добу. Тому, знаєте, якщо можемо зробити навіть таке інтуїтивне припущення або передбачення, якщо кремлівські пропагандисти уже починають вслух заряджати своїх військових, що битва за Мелітополь може бути програна, ну, схоже, вони готуються до того, що вони справді програють битву за Мелітополь, тому що, скажімо так, ступінь впливу кремлівської пропаганди на неадекватність російських військових не варто применшувати.
Пане Іване, ми також бачимо, що, зокрема, із самого міста Мелітополь окупанти тікають на територію тимчасово окупованого півострову Крим, і там авіація передислокується на територію Російської Федерації, флот ховається за мисом Фіолент і намагається дрейфувати у бік Новоросійська. І основна частина загалом самого Чорноморського флоту перейшла до Новоросійська. На вашу думку, про що це може свідчити? І чи дійсно Путін вже завчасно готується, ну, давайте так скажемо, здати Крим і якось зберегти певну частину військової техніки і тим самим намагаються передислокувати саме на територію РФ?
Ну, з однієї сторони, я би не став би стверджувати, що це саме Путін готується здати Крим, тому що Путін, можна сказати, це такий біснуватий фюрер, який, скоріше, сам перший виступає за ведення війни до переможного кінця, ну або, скажімо, до трагічного завершення, ну як Гітлер в 45-му році. Скоріше, це такі, знаєте, починається відцентрові рухи російських військових, які розуміють, що їхні перспективи на Кримському півострові дуже такі складні. Вони досі не розуміють, який же ж засіб доставки окурків використовує ЗСУ для ураження тих чи інших військових об'єктів, тому, мовляв, краще передислокуватися заздалегідь. Тому що от ви там казали за деякі кораблі та службу Чорноморського флоту РФ, які втікають в Новоросійськ. Шкода, що вони там не роблять те, що вони зазвичай роблять в Новоросійську, самозатоплюються. Але є ще ж цікавіший приклад. Там штабні структури Росгвардії в Криму почали свою таку тактичне відступлення в Краснодарський край. Там, здається, інформаційний спротив викладав відповідні документи, і там дуже така цікава номенклатура. Від штабних ноутбуків до навіть запчастин до орланів та гвинтокрилів. Ну, як там все, що як там награблено непожитим трудом, намагаються врятувати. Тому давайте запасемося терпінням. Схоже, знаєте, можемо навіть теж інтуїтивно припускати, що втрата Криму може відбутися неочікувано для самого Путіна.
Ну, сподіваємося, що так і буде. Пане Іване, на сам кінець, Херсонська область, поговоримо ще за неї. Згадаємо, якою нині там є ситуація, і вже фактично декілька місяців ми спостерігаємо ледь не щодня, що вибухають десь склади боєприпасів, командні пункти росіян. Утім, їм все одно є ще, мабуть, чим воювати, тому що активного наступу там не помічається. Скажіть, будь ласка, за яких умов їм вдається втримувати там свій гарнізон, чи навпаки не виходить?
Ну, знаєте, якщо опиратися на ті офіційні дані, які заявило оперативне командування «Південь», це тобто підтверджені, виходить, що за 2 тижні ЗСУ знищили приблизно 1800 окупантів або приблизно полк живої сили, ну і приблизно 122 танки. Ми, знаєте, можемо вже говорити про те, що мінімум, просто лише за останні 2 тижні там знищено від там, до 10% всієї живої сили окупантів і значно вищий відсоток техніки. Просто, знаєте, в нас виходить певна така викривлення оптики, що на фоні такого стрімкого наступу ЗСУ на Харківщині, який відбувся за всіма канонами блискавичної війни, просування наших військ на Херсонщині відбувається повільно. Але, розумієте, воно може і відбувається повільно, з глибиною усього від 2 до 20 кілометрів на різних ділянках фронту, але при цьому, ну, воно відбувається, скажімо так, вогневе перемалювання і складів боєприпасів, і пунктів управління військами, і, скажімо, навіть певних річкових переправ. Тому що давайте пригадаємо те цікаве відео, коли там російський десантник на понтоні молився, матюкався одночасно, коли там наші реактивні снаряди прилітали. Взагалі-то це цікаве відео означає, що наші війська там поставили на настільки щільний вогневий контроль річкові переправи, що навіть переправити або диверсійну групу, або відділення уже для росіян неможливо. Тому, скажімо, етап транспортної ізоляції угрупування військ на Херсонському плацдармі, він завершений, і вже пройдена така, знаєте, непогана частина етапу фізичної ліквідації цього угрупування. Скажімо так, Наталя Гуменюк, котра речник ОК «Південь», вона ж не просто так заявила про те, що росіяни вже починають шукати шляху для перемовин і капітуляції, тому що розуміють, що їхній кінець, ну, м'яко кажучи, доволі поганий. Навіть якщо росіяни зараз не погодяться здатися, ну ще, скажімо так, місяць такого інтенсивного вогневого впливу, і від них там насправді мало що залишиться, тому що, ну, знаєте, ситуація на Херсонщині тим вона й відмінна, що якщо там ми покладали, на Харківщині покладалися на міць наших танкових чи механізованих сил, то тут ми покладаємося на хаймарси і міць наших гармат «Піон».